Ну що ж, здоровенькі були, починаємо ваш ранок не з кофі і не з бутіків, а з чергової серії контрактів по одному на кожну якість. Даний тиждень у нас вже аж дванадцятий. Ну і по традиції перший контракт у нас стартує з Consumer на Industrial, який буде мати наступний вигляд. У нас буде один скін з двадцять першого Міража, один з двадцять першого Дасту, чотири з Інферно і чотири з Нюка. Зараз вам калькулятор покажу. Контракт у нас наступний. На цей раз я зробив вісім на два спліт. Не хочу, щоб він зайшов, хочу, щоб зайшли наступні контракти. Ось така маленька хитрість. У нас всього двадцять відсотків на вдалий результат, надіюсь, що він не зайде. Давайте три, два, один, поїхали. Ну він не зайшов, але це найкращий з нюка. Як і планували, перший у нас не зайшов, другий у нас буде Industrial на Mil-Spec, той же ж самий спліт вісім на два, вісім скінів з колекції Train, один з Хавока і один з Міража двадцять першого року. Теж хотілося б, щоб він не зайшов. Контрактик у нас готовий, давайте ж тоді три, два, один, let's go. Не зайшов. Окей, це окей. Ну що ж, продовжуємо наш марш по контрактам. Третім по рахунку буде контракт з Mil-Spec на Restricted, і знову ж таки у нас буде суперризиковий контракт. Знову ж таки вісім два спліт, але наступний. вісім скінів з колекції Safe House, це МВшки з флотами до нуль один. Один з Хавока, тигрова яма з флотом нуль сто вісімнадцять, і на вдачу запихнув Bison Brass з колекції Dust два. Що якщо випаде Amber Fade, буде не так образливо. У нас шістдесят шість відсотків на стару добру М-ку Nitro і все остальне нас влаштує. Так, Amber Fade дасть окуп на половину контракту, але нічого, це хоча б половина. І Хавок буде дуже, дуже класно, особливо негатив Фенікса. Два попередніх нас підвели, ну там і шанси були високі. Давайте хоч на третій, щоб нас не підвів. Дуже хотілося б, щоб саме цей зайшов. Рахуйте зі мною три, два, один, негатив Фенікса. Хуй тобі, негатив Фенікса. Ну, нічого, нічого. Працюємо далі. Поки можна підсумувати, що три у нас не зайшло, але я особливих надій на них не покладав, там були все low коефіцієнти і все заради цього контракту. Зробимо невеличку ротацію, зараз зроблю з Classified на Covert. Давайте вам покажу, що у нас там буде. Буде два скіна з колекції Kilowatt еф те-шні, які я накрафтив до цього. До речі, інформацію, як я їх крафтив, я викладав в Телеграмі. Якщо вам цікаво, можете підписатись, ось тут десь буде посилання. Наступний у нас ю ем пі сорок п'ять з колекції Danger Zone, його я теж крафтив. Один скін з колекції Falchion, один зі Spectrum, який я теж до цього крафтив. Snakebite, Revolution, Gamma, Recoil і Chroma. Тобто колекцій на виході у нас дуже багато. Хотілося б отримати, звісно, колекцію Kilowatt, а саме А К сорок сім спадок чи наслідування, не знаю, як там правильно на українське воно перекладається, ціною сто вісімнадцять євро. Крім того, у нас тут є також багато варіантів, які нас влаштують і окуплять. Цей калаш Danger Zone, і Falchion колекція, і Bloodsport зі Spectrum, і МК Темукау з Революції, і з Гами М, і ес пі-шка з Recoil, і МК з Chrome.
Тобто в більшості колекцій нас окупає один скін, а то й два скіна. Про зовсім погані результати казати зовсім не хочеться. Буду мовчати краще про них. Контрактовий у нас готовий. Давайте напишемо команду Gaben give me A K сорок сім Inheritance. Вартість контракту, нагадаю, близько п'ятдесят євро. У мене чуть поменше, так як я до цього це все накрафтив. Дуже хотілося, щоб це залетіло. Давайте тоді три, два, один, А К сорок сім Inheritance. Так, потягнемо на що? На колекцію, як завжди. Ех, як завжди, це революція. Один скін всього. Нам треба Темукаву. Темукаву це буде сейф. Угу. Хуякаву. Це мінус, скільки там, сорок відсотків контракту. Печально. Ось такий вийшов випуск. Restricted сьогодні пропустимо, так як не знайшлось хороших інпутів. Ну і що можу сказати, знов невдалий тиждень. Я все розраховував тільки на останній контракт, перші три були накопичення мани, але, як бачите, не спрацювало. Ну нічого не зробиш, така суть контрактів. Тому всім дякую сьогодні за перегляд, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте ваші вподобайки. Побачимося в наступних випусках, не хворійте, bye-bye.
This ain't over, this ain't over, this ain't over, this ain't over.